Друзі, всім привіт! З вами знову я, Таня, і ви на моїй кухні. Сьогодні приготуємо один із моїх улюблених осінніх салатів, я б навіть назвала його десертів, із тих дарів, які нам щороку приносить осінь. Це яскравий гарбуз, соковита морква, яблучка, семереночку я обираю для цього салатику, і айву. Використаю невеликий шматочок. Цей салат дуже корисний для нашого здоров'я, тому всім рекомендую хоча б раз його спробувати приготувати. Розпочнемо. Одну невелику морквину натираю до салатнички. Слідом за нею натру трохи гарбуза. Коли будете купувати, оберіть найсолодший. Я, коли вибираю гарбуз на ярмарці, обов'язково прошу мені його надрізати і пробую. Також із гарбуза дуже корисний сік. Але якщо його вживати разом із м'якіттю, то в наш організм потрапить така цілюща і корисна клітковина. Ось такої кількості, я думаю, буде досить. Дивіться, як гарно! Морква, гарбуз, красота! Відріжу половинку яблучка, очищу серцевинку і також натираю у салатник. Яблучко використаю повністю ціле. Ось так. Додали яблучко і залишилось нам додати шматочок айви. Айва досить тверда. Але м'якоть у неї дуже-дуже пікантна і надзвичайно ароматна. У поєднанні з гарбузом та яблучком вона дасть нам неймовірний смак.
Коли протушкувати гарбуз із айвою або запекти у духовці, наприклад, то у вас вийде дуже смачне поєднання, яке можна вживати із творогом або оладками, або додати до вашого улюбленого кисломолочного напою і таким чином отримати супернатуральний домашній йогурт або десерт. Айва готово. Все, залишилось нам тільки подати салатик. Це такий салат, який потрібно натерти і одразу вжити, тому що яблучко буде темнішати. Його, звісно, можна полити лимонним соком, тоді м'якоть залишиться біленькою. Ось так швиденько перемішали салатик, спробували його на смак. Якщо всі компоненти ви вибрали такі досить солодкі, кислувате яблучко, то ніяких підсолоджувачів, в принципі, тут не потрібно. Просто бомба! Якщо ж ви любите солодший салатик, візьміть меду і вже на тарілочці просто зверху додайте його на страву. У мене вже є заготовочка підсмажених горішків у духовці. Я ними посипаю салатик, додаємо корисні жири і ложечку вершків або жирної сметанки. Так гарбуз і морква краще засвояться нашим організмом. Ось так. Салатик готовий. І ще одна невеличка дрібниця. Такий салатик я полюбляю посипати корицею. Кориця – моя улюблена спеція для десертів. Все готово, можна подавати. Дивіться, який чудовий осінній барвистий. А вже про те, що він надзвичайно корисний салатик, я вже і не згадую, тому що наголошую на цьому постійно у кожному другому, третьому своєму відео. У нас готовий. Я буду дуже рада, якщо ви відгукнетесь у коментарях і поділитеся враженнями про цей салат.
Я бажаю вам всім чудового настрою, прекрасного осіннього настрою, гарного дня. Смакуйте, дбайте про себе, залишайтесь в балансі і ще більше корисних, чудових, теплих рецептів від мене очікуйте у наступних відео. З вами була я, Таня Скрипник, і канал Жити в балансі. До зустрічі!